Ні, мабуть, не так.
Вітання.
Їдемо, їдемо. І можна спостерігати. Люди займаємося спортом.
Палатку він зранку заліз.
Ні, якщо... Чудово. Вітаю, друзі. Всім доброго ранку. <clears throat> День вже не пам'ятаю, який. Це не так важливо. Сьогодні поїдемо. Що ж у нас в планах на сьогодні? Їдемо
Пляж двох морів.
пляж двох морів точно. І там будемо дикунами сьогодні.
Пустеля.
Пустеля. Заплановано, їдемо там, будемо дикарями розбивати намети і там ночувати без кемпінгу. Один день буде у нас такий е, своєрідний. Ну, десь заїдемо, покатаємося, звичайно, десь проїдемо, десь щось подивимось. Якось так. Поїхали. Я трошки помилився. Зараз Володимир розкаже, як це правильно. Скажи, будь ласка.
Ні, не дюни. Дюни ми будемо після, післязавтра, в четвер, в п'ятницю, в четвер, так. Будемо там ночувати. В дюнах. Пустеля, Сардинська пустеля називається. Офігенно, там класно, я, я там не був ще. А сьогодні їдемо дюни ді Муравера, ну, вони як дюни, маленькі така в пінеті, в соснах будемо ночувати. Але пляж обалденний там побачите, ну, супер. Довгий-довгий, на, на кілометри довжиною. І водичка там має бути, до речі, будемо ставити такі о сіточки. І може ще й вийде, що з лопати будемо кушати. Їсти щось морське.
Каль... Кальмара будемо ловити сьогодні.
Кальмара ні, ну там кальмарів нема, от рибка має бути якась.
Головне русалку не впіймати.
Ну, це вже варіант.
Ну от якось так. Плани почули, от будемо їх триматися. Так, лишаємо ми це чудове місце. Тут був наш кемпінг. Тут ми ритуали проводили. Вступ до Балентесу. Загрузились. Зараз будемо потихеньку вирушати.
Ну, заїхали, набрали водички. Володимира відео є, він тут з донькою заїжджав, теж набирав ці струмки природні. А ми рухаємо далі. За нами дощ іде, він нас настигає потихеньку. Ми звідти приїхали, там тепер іде дощ. І тут починає крапати. Володимир запропонував заїхати в такий, таке місце. Випили їхнього, їхньої кави, там такі маленькі чашечки наливають, там зовсім трошки. Сказав їм окремо налийте повний зробіть, вони все одно, все одно зробили невеликі. Взяв собі наліпки, одна на кофр піде, один на холодильник додому. Їдемо далі. От тут уже трошки міняються такі краєвиди. Трошки інші стають, пустельні такі, дерев майже немає. Володимир, вітання.
Вітання.
Встав своїх п'ять копійок, п'ять копійок.
П'ять копійок.
<laughs> Їдемо. Ось такі тут незвичні краєвиди. Зовсім інша Сардинія. Доїхали ми до кемпінгу, такі, таке місце, дикий кемпінг. Ми тут майже одні, там декілька автобудиночків. А тут ми, ось тут ми намети ставимо. Ось тут стоять наші мотоцикли. Олексій сьогодні вже тут свій мотоцикл розклав. Трошки так по піску не
Прям так гепнувся.
Бухай каву. Цікавіше буде.
<laughs> гепнувся, так і кажи, да? Будемо сьогодні тут ночувати в такому лайтовому місці. Море ось там за... Як це, дюни, да?
Ну, я їх так називаю. Ну так воно так і є, дюни, да.
Дюни. О, от там, де на горизонті тут дюна, це десь метрів, може, сорок. І за нею море. Пізніше, звичайно, зніму. Зараз з наметом впораюсь і зроблю. От уже і намет майже готовий. Вчора обряд був, посипали білим порошком,
Сьогодні мурах не буде.
а сьогодні ось такий захисна споруда. Ніхто, ніхто не знає навіщо, але ми це робимо.
Гребля.
А я не буду робити. І завтра подивимось, хто в воді буде, а хто ні. Хе!
Завтра подивимось, куди в чию палатку він зранку заліз.
Ні, якщо сильний, якщо сильний буде, це дає.
<laughs> Не,
Якщо нічого не буде, то.
Нічого, ми що, дві, дві минути.
не зранку, вночі.
Ну да.
А я на пробіжку. Люди, займаємося спортом.
Всім доброго ранку. Сьогодні такий чудовий день. Вчора був дощ майже весь день, але такий маленький. І вітер. Сьогодні ще ввечері втих вітер, дощ теж. Сьогодні така чудова погода. Ось покажу, де ми знаходимося, як далеко від моря. Піднявся, дюна і ось воно море. Дуже такий приємний, свіжий, свіже повітря. Хотів сказати вітерець, дуже приємне свіже повітря. Під цей звук хвиль пройшла вся ніч. Це було дійсно чудово. Були настільки сильні хвилі, що виходила вода аж сюди. Це я вчора, коли був на пробіжці, сам бачив. І зрівнялася вся гладь. Був такий виступ вчора вимитий, сьогодні вже його нема. Природа все виправляє і творить сама. Як це чудово. І можна спостерігати, скоро зійде сонце. Але є невеликі хмаринки, скоріш за все, не буде видно. До речі, ці всі білі квіти, я сподіваюся, їх видно. Сказав Володимир, їх не можна рвати, вони обороняються ЮНЕСКО. Ось так вони виглядають. І вчора, коли ми йшли вечором вночі подивитись на море, ці квіти, вони якісь, я не знаю, як фосфорові чи що, вони як світяться. Вся галявина була біла від е, кольору квіт. Я не знаю, як це. Дуже цікава картинка. Зараз спробую ближче показати квітку. Чудово. А ось так виглядає наше місце дикого кемпу. Ось тут ми розбили намети. Ось тут така чудова природа. Майже все в піску. І ось такі краєвиди в дві сторони. Там ще десь ідуть дороги кудись. Кактуси тут на кожному кроці. До речі, вчора не скуштували, щось я забув за них. Хлопці ще сплять, тому виключаю. Буду знімати вже в дорозі, у нас сьогодні великі плани. Так, ось ми і вирушаємо. Покидаємо наше місце. Колесо у мене трошки зарите. Наліпки повішав. Сюди, сюди нові. Володимира, моя, Валерія. Це нашого Насонова з Києва. О, тут місцеві.
Дима, ты похож на biker, да?
Їдемо зараз на море. Там два... Потім Володимир розкаже, в нього це краще виходить. Як в Німеччині сортуємо мусор. Все. Я в тому сенсі, що ми ж там не лишили, мусор забрали. О, собака. Ось ці кактуси теж. Та їх тут дуже багато. Щось я вчора не, не з'їв. Та забув взагалі, щось вилетіло. Ого, цей кактус, вони як дерева, прям такі стовбури. О, така у нас чудова дорога буде.
Бля, прикинь, то, що він вчора розказував про танк Анцайге. Що у нього шпін. У мене зараз така вийшла.
Це вперше?
Поняв, все мігає так. А?
Цікаво.
Було, блядь, навіть.
А ви мотоцикли не поміняли, ні? Нічого? Отак знімається контент.
А нахуя? Надо было ждать. Так зачем? Мы туда проїхали, нас сзади нас сняло і все. Вова! Вов, лишай, сейчас проїдемо туди і все, назад.
А це тут?
Там гори, глянь.
Ні, туди. Ми проїдемо.
Такі недобрі реалії, вони реально тут повсюди, на жаль. Майже повсюди помічаю таке. Вон там, наприклад. Та тут взагалі, де, куди тільки, тільки подивитись, на жаль, не ценять сардинці свою землю, мабуть. Я розумію, може, зараз багато хто скаже, це все туристи винні, це все так, але живуть вони тут. Яка краса! Рано вранці так встати, їхати, такими краєвидами милуватись. Та що ще треба на сьогоднішній день?
Дуже гарно. Місцевість така різноманітна. Та й взагалі дуже подобається. Зараз хочу додати. Я, ми от опинилися вже на якусь відстань далі. І вже зовсім інша Сардинія. Зовсім. Тут якось більше пустельно. Все так. Дерева, кущі теж начебто є, але дуже багато таких сухих галявин. О, з гарпуном поїхав рибачить. Отак люди їздять на рибалку. Як Володимир каже, я сів на мотоциклі, поїхав, покупався, приїхав в обід, коли нема чим зайнятися. Класно, круто. Зовсім інша місцевість. Та я кажу, вона Сардинія, вона настільки різна, що не знаю, як начебто потрапляєш з однієї країни в іншу. Принаймні мені так здається. Це щось взагалі незвичайне. І, до речі, стоїть річка, йде знизу, але вона суха. І тут ми скільки річок проїхали, я не знаю, ну десь біля двадцяти. З двадцяти лише одна була з водою. Щось це все не дуже добре виглядає. Треба Володимира запитати. Він казав, я питав, він казав, зараз дощів нема, сезон, сезон не дощів, тому річки висихають. А потім тоді, виходить, вони знову набираються, чи як, треба запитати. Дуже класно. Їду і насолоджуюсь, кайфую. Таке чисте повітря, це навіть, я не знаю, це передати неможливо, це треба відчувати. Цим треба проникнутись. Зараз трошки не вистачає сонечка, щоб була більш така насичена картинка. Але, думаю, теж можна дещо так зрозуміти, наскільки тут е, фарби і кольори місцевості. Кому цікаво, як завжди, фото в Інстаграм.
Тачку перевіряти треба, чи, чи грязно, чи ні, бо буває так їдеш, їдеш, знімаєш, а там мошка. На камеру.
Ні, чисто.
А?
Мене скло добре захищає, вона, бач, на цьому рівні.
А, ну, це буває так, ну я ж туди поставив. Ні, я кажу за мошку.
Саме зараз Володимир стояв і розповідав за ці будиночки. Це будиночки раніше пастухи пасли отари, і вони тут е, переміщалися по горах. У них була змога переночувати, висушити одежу. Крівля для всіх. І таких їх тут багато. Але на, на сьогоднішній день вони, звичайно, покинуті, тому що, ну, ніхто там не ночує, ніхто ними не займається, тому вони потихеньку розвалюються.
No, I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas.
Таке тут теж буває. Їдеш, їдеш і став. І поїхали далі. Вузькі такі вулиці. Це так. Італійські вузенькі вулочки. Це ми от таке маленьке місто. Володимир каже, вони тут збираються, сири їдять, тусуються. Прапорець повішали, відмітились. Тут були ми. По номерам у нього номер продається разом з мотоциклом. Він не міняється ніколи. Якщо його втрачаєш, коштує десь сімсот євро, щоб відновити. Тобто, якщо навіть новий володар буде, він разом з номером його забирає. У нас кожного разу, коли знімається з обліку і ставиться, міняється. Ну, можеш міняти, можеш лишати. А у них хоч не хоч, він лишається. В горах стільки офроудних доріг. Вон, вон, вон. Їздити, не переїздити.
Покинутих будинків дуже багато. Володимир казав, у них є навіть така програма, по одному євро за, за будинок продають, щоб заселялась молодь. Згоріла. Вон вона. Хтось з обрію її скинув, чи спалив, чи підпалив. Як монумент тепер стоїть. Ну, горіло, мабуть. О, море. Ось який вигляд. І офроудних дорог тут купа. Ось все в одному. Гори, море, міста. Ось ми приїхали до гробниці. Зараз <clears throat> Володимир розкаже трошки історії
Приблизно. Коротше, це гробниця Джигант, Томба дей Джиганті називається. Гробниця гігантів. Що гігантів, ще, ще вчені археологи ще самі не знають, не, не домовились. Чому гігантів? Але вона функціональність її, коли люди з, е, гинули, гинули, помирали, то сюди привозили, складали в цю дану цю гробницю поміщалося п'ятдесят людей. Зараз ми зайдемо туди і подивимося. І навіть коли туди залазиш внутрь, то якщо сидиш тихесенько, ти відчуваєш е, цю атмосферу таку дуже сумну зараз.
Друг на друга складно.
на рахунок жінки.
Жінки, якщо піднятися, гелікоптери у нас нема, піднятися і зверху, але можна так, зараз заліземо і буде, буде видно. Е, вона має форму е, рожаючої жінки. Типа це ноги, це, ну, звідки виходить младен, е, малий, і там туловище, тіло. І типу у них було повір'я таке, якщо ти вже туди е, ложиш е, мертвеця, мерця, то потім возрождаєшся звідси. Ну, так от вони думали.
Народжується нове.
Народжується нове життя. І потім це вже, вже прах цей витягували, і тут є три, три е,
Так.
Розкрищено.
для багаття, так, три місця для багаття. Один, другий, і там ми побачимо третій, він маленький дуже. Добре, що ще щоб спалали, витягували те, що лишалося, допалювали тут.
А навіщо це для багатьох? А,
Решта.
Прах.
зрозуміло.
Е, ну, приблизно так. Зараз подивимося внутрі, і потім зверху заліземо. Там ще красиві скали.
Добре.
А сколько утверждают лет вот этому?
вісімсот.
восемьсот.
вісімсот років.
Іменно цьому. Це один із сохранившихся таких.
Один із самих, який зберігся найкраще.
Їх всього вісімсот по Сардині.
восемьсот штук?
І вісімсот років.
вісімсот штук.
Mm. І вісімсот років.
І вісімсот.
Так як начебто тіло, тут права нога, тут ліва нога. Як, як типу, по типу ноги.
Там теж дивіться, тут просто скала.
Зараз підемо, там є гора, скала Елефант.
Вон там третє багаття.
А.
І тут є ще скала Елефант. Ось така тут доріжка йде, як то кажуть, козячі, козячі тропи. Якщо батя пройде, то і я маю пройти.
Да, это точно.
Вся надія на батю.
Смотри, вот тут не подскользнись тут.
Угу.
Да?
Ось цей елефант, камінь. Це елефант. З німецької переводиться слон. Це на іспанській теж?
На італійський елефант.
По-італійськи.
Ой, на італіянській.
Елефанте.
Елефанте це теж слон. Так що у нас мова майже спільна. А ось як в Норвегії той камінь, забув як називається, допишу обов'язково. Ось такий краєвид тут.
Что-то там, по-моему, Эпсен слово в Норвегии.
Це коркове дерево. Знімається тільки частина, так, Володимир, розповідай.
Так, тільки частина, ну ця велика, де, де, де товсте. І тільки по ліцензії, що сам ти не можеш зняти, не маєш права, тебе, ну, заштрафують. І вони тільки ті, хто цим займається, і ліцензія, і потім експортують, продаються, експортують. Та по всьому світі, напевно. І ще одні сарди, іменно сарди, вони вибирають одну таку сардинці.
Сарди це місцеві.
Таку от, ну, може побачимо десь в продажі, вони продаються. Типу як поднос.
Чаша така.
Такий поднос. Ну, робиться з нього, там шліфується, все виробляється. І на Різдво, і на Велике свято вони запікають, іменно на Сардинії запікають поросят. За, за що італійці ненавидять сардів, тому що ті їдять малих поросят.
А, молочні, молочні поросят. Угу, молочних поросят, точно.
І іменно оцим, на, на цьому воно, на цьому ложиться і накривається міртом.
Десь я читав це.
Мірто теж зараз, таке, тип, типу такого дерева, типу такого. І воно дуже пахуче. І з мірто роблять е, лікер місцевий. І так само пахне, ну це не вона. Якщо знайдемо потім, якщо знайдемо, то воно є. І потім на, на поросенка цього ложиш, він напитується цим, цим смаком, цим, ну, душком, цим класним. І, ну, дуже вкусно. Я ж кажу, що італійці не люблять, кажуть, як ви можете таких маленьких їсти? Італійці їдять свиней. Тут же свиней вирощують тільки, щоб вони народжали малих. Отак от.
Mm.
М, навіть так.
Так.
Бачиш, скільки цікавого.
Ну,
Дякую. Які тут чудові дороги. Навіть інколи автівки трапляються.
Клас. Дуже прикольно. Ось іще раз зніму. Все поєднання, все в одному. Море, гори і міста. Дуже гарні краєвиди. Ось так їздять місцеві. Вони їдуть або посередині, або по зустрічній. Потім, коли трапляється автівка назустріч, швиденько спригує в сторону, так раз, автівка теж. І все, і роз'їжджаються. Для них це нормально, навіть ніхто не гнівається, ніхто не, не кричить, там, не маха, не, не пібікає. Вау! Ну, звичайно, камера, я в тисячний раз можу повторити, вона цього не передасть, але все ж таки я намагаюсь максимально щось вижати з того, що, що можна. І офроудних доріжок тут дуже багато. Тут кататись можна взагалі місяцями, не виїжджаючи з гор, з лісу. Пустеля теж у них є своя, друга по величині в Європі. Якщо це про пустелю, я вже забув. Я у Володимира дуже багато цікавлюсь, мені дуже багато розповідає, мене вже в голові трошки так може помішатися. Навіть хмаринки, які закривають трошки гори, тінь від хмаринок, так дуже-дуже чітко вкладається в цей колорит. Це я навіть не знаю, мабуть, домівки, чи може це у них дачі. Та ні, виглядає як домівка. Так, домівки. Там теж такі напів розвалені і, і нові є. Такий великий контраст. Газ вісімдесят один цент, євро сімдесят сім бензин.